Гаразд. Пішли. А де чат? Є. В сенсі задротства. Типа, <laughs> поливати городи, прокачувати цих гравців? Чи Book of Demons грати? <laughs> О, те, що ви любите. 13 тисяч. А для комірки треба 25. Непорядочок. То що таке задротство? Так, мені треба десь на 24 хвилинки. О. А чого ти вважаєш це задротство? Я ж цією... Ну, я ж цією не проходила, а воно все по-різному. Я забула, як грати. Ой. Отруїли, гади. Мене там хтось стріляє. Ну, наприклад, ось дивись, є гра цей Nox. Ну, вона чимось схожа на цю. Так само бігаєш, б'єш монстрів, робиш квести, йдеш там по сюжету. Але там теж можна грати воїном, цим, як він називається? Ну, типа як відьмак, ну, який викликає звірів. І магом. Ну, три різних типажа. А, гади! Ой. Лікуйся, дівчинка, лікуйся. О, точно, вона ж вміє здалеку стріляти. А ну не бийтесь. Диви, гад. Шкода, що його ці стріли не пропадають, коли він помирає. Що ми вміємо робити, крім того, що стріляти? Палаючий стрибок. Не в ту сторону.
Такий собі палаючий стрибок. Ой! Хто там стріляє? Мехномах? Ні, я не грала. Не знаю такого. О, добре, що тут глухий кіт. А що там треба робити? Так само? Техномаг. Ну, типу, схема схожа. Не чіпайте дівчинку. Кричить, як сьогодні тенісистки кричали. Дивилися, до речі? Цей теніс. Типу таблоїд, але з загадками і головоломками. Рівень зачищено. Клас. Виходимо. Ну, мабуть, типу Нокса. Ой, це погана скриня чи хороша? Хороша. А.
Чобітки. Відкрити карти. Добре. Окей. Але старі ігри, вони такі, що вони буває глючать, або, ну, стрімити їх не ок. Симоніс із склепу. Добрий день. Але буває нормально. Я подивлюсь якось. А щоб я не забула назву? Ой, це ж бос. Можеш, будь ласочка, написати в Дискорд. Ой, воно харкається отрутою. Це ти бос? Чи хто ти? Що ти хочеш? Вразливий, вразливий. Ой-ой. Тікай, дівчинка. Рівень підвищений. Тікай.
Another one bites the dust.
Є. Бос переможений. А, кіхті хороше закляття. Оця карта непогана. Завдає шкоди ворогам, які підійшли в радіус ближнього бою. Дуже корисно. Да. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Давай, іди бийся туди кудись. Це. Та, тут хтось недобитий був, да? Чи ні? Вибухнуло. Я не готова. Ні.
А, ти чого б'єшся, дурачок? Найн. Промазав. Втік павук. І знов з'явився. Є. Я майже не лічуся і ману не використовую. Вас багато дуже. Ой-ой-ой! Я не готова. Ой-ой-ой-ой-ой, поможіть! Нема мани, нічого нема. Ух, я вижила. Я тут поки посижу. Хай похилиться. Come on. А тут мана чи що? Чи здоров'я? Давай, давай. Блін, це мана. Он воно здоров'я. Хух. Дякую, дякую. А воно рандомно сипить. Коли треба здоров'я. Стоп. А, я не підібрала. А я не зможу підібрати, у мене повна мана. Дякую, я вже похилилась.
Want a good, good, good vibration.
Vibration.
Wanna get higher naturally. Get with the cosmic situation. 'Cause nothing lasts forever.
Сумний привид. О.
Lose yourself with me. Wild like unicorns, be free. Rewrite history. This ain't what we believe. It's gonna be
Це був один із перших музичних роликів на каналі. Ну, таких.
Так, ти ще живий? Тік. Іди сюди. А дай ми тебе трошки вогнем візьмемо. Тік. На, на. Гори. Є, мінус. Я все позбирала. Сатир стрілець, скажений привид. І він сховався. Так смішно пишуть. Сховався. Це сатир стрілець, він стріляє, падло. А ще якийсь сховався привид десь. Alrighty. I want a good, good, good vibration. Get higher naturally. А як це? А тут видно, а тут не видно. А куди йти? Воно по колу чи як?
Looks like a trap. Let's open it.
Схоже на пастку, давай відкриємо. Ні, дякую. Павуки тікають. I don't like it. А цих меншеньких кіхті покоцають. Мені це подобається. Кіхті проти павуків добре закляття. Нема мани. А чого я не можу відійти? Я хочу відійти. Супер. Я не буду відкривати цю скриню. Ну і в баню. Вон іде цей сатир. Ще один. Тут нікого немає, ніхто не сховався, да? Гаразд. Так, це просто завороти. Ну добре, тут тоді можна і відкрити цю скриню. Тільки давай, щоб мені було куди відступати, заткувати. Я відкрию її ось так. Великих, великих павуків лови. Малявки самі здохнуть.
Малявок я не боюся. А ці ще трохи неприємні. Ой. Все. Гризе. Тікає. Отого великого вали. Ой. Все? Ні, ще не все. А тепер все? Да. Позбирала. Фух, зачистили. Він хрюкнув. Я закінчила Earthlock. Я ще навіть не зрозуміла цього. Магом круто грати, мені сподобалось найбільше тут магом. А цією дівчинкою не ок. Якось не дуже. Там бос світиться. Непримітний паучище. Думала, це маленький паучок. Ого, оце я стрибнула, звісно. Ого. Ще раз стрибнула, але добре, що тут є хілка. А, помогите! Хілочка.
Ва! Тікай від них. Їх забагато. Тікай. Стріляй. Окей, втекла, потрошку будемо битися. Босяк. Він за мною прийшов. Де він? Втік. Ти бос чи хто ти? Такий малесенький бос? Я щось такого не пам'ятаю. Майже добили.
I knew.
Є. Є. Я не вважаю, що це задротство. Так, там ми ще не були, а тут треба зачистити. Зомбі після себе позалишав цей павук. Кроляча лапка. Окей. Ой, не в ту сторону.
Ну, здалеку приємно битися. Є, щось з них монети не падають. Жалко їм чи що? Вам що, жалко? Дайте пару монет. Мені треба 25 тисяч. Сподіваюсь, я не беру 25 тисяч. А, вони всі стоять біля хілки. Кажуть, вона прийде хілитись, а ми тут її будемо чекати. <laughs> Хрюкнув. Дякую. Монетка. Павуки. Великий павук, з нього середні павуки, а з них ще менші. Таке буває в іграх. Ех. Боже, скільки вас. Покоцай їх. Дякую за монетки. Монетки треба. Все. Вспокоїлись. Бульк. Це хід далі. Причому такий якийсь цікавий. Заховалися павуки. Звичайно, що ж заховалися. Щоб вони і не заховалися. Так, ви задовбали. Ага, ось вам. Буду вас вогнем стріляти. А, тікай! Бісять. I hate them. Ой, куди це мене понесло? Чекай, дівчинка, ой, тільки не вогонь. А, помогите! Сама себе... А! Фух. Я вже думала все. Та хто це там? Де моя хілка була?
Монетка. Залишилось 3 павука якихось нещасних. А, ого, цей що отрутою валить. Ти здох? Ні. Втік. Малявочки, йдіть сюди. Все. Є. Кінець. Ти ні разу не померла, ти зачистила усі рівні, ти вбила усіх ворогів. Відвідати місто. А далеко ще до цього? Це ж вона ще єпископа не била, да? Ще їй далеко. Ось єпископ. А ось діабло. <laughs> Так, добре. 20 тисяч. Нам не хватить на комірку.
Stay and listen for a while.
Погано. Нічого, наступного разу. Щит спритності етеру. Гаразд, давай. Угу. Я хочу покращити закляття кіхті. Що мені для цього треба? Мені треба піти до ворожки.
So you want to know more about me?
No, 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 I don't want to know more. Я хочу покращити карту. Мені треба для ось цієї карти руну місяця і руну життя. Щоб зробити руну життя, треба взяти дві такі руни і зробити злиття. Окей. Гаразд. Ну, да, звичайно, зросте мана, але їй сильно мана не треба. Хай буде. Мені карта сподобалась. Тому окей. Зараз зайдемо ще до трактирниці і вміст чарівного казанка здамо.
Oh, missed me already?
Oh, yes. Додає дві мани. Кешбек. І що ти там ще нам припасла? Руну місяця. Клас. Гаразд. Супер. Все. Куль. Треба буде карти якось перебрати. Подивитися, що по чому. Так, добре, на сьогодні все. Я буду рейдить.